Мене звати Залізко Денис. Більше року я був в полоні. Зараз я повернувся і хочу стати співаком.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Мені 21 рік. Служив я 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарі зимового походу. Я не хотів здаватися в полон, я хотів пробігти. Але так як по мені почали стріляти, в мене вибору не було, тому що мене окружили. На важчому полоні було це те, що тяжко терпіти. Просто тебе вбивають і все. І саме така думка: а чи вернуся я додому?